Всім добрий вечір. Знімаємо відео роботи приладу нічного бачення PVS-14 NW1, білий фосфор. Хочемо показати, як реагує даний прилад на інфрачервону підсвітку будь-якої камери. Значить, дивіться, от оком видно так. І зараз дивимось в прилад нічного бачення. І от видно, як працює підсвітка. Так само на даному пристрої є підсвітка. І в такий самий пристрій вас буде дуже видно. Якщо буде інфрачервона підсвітка, це дуже демаскує. Зараз дивимося з цієї сторони. Ну, тут там і камери є. Видно камеру, бачите? І з цієї сторони. А так її не видно. Ще раз дивимось. І сюди також. Знімаємо відео для військових, щоб бачили, як по факту інфрачервона підсвітка демаскує. Будьте уважні і обережні.